В загальному, як кажуть, як виходить у самої влади по коштах.
Мгм.
Я так вважаю. Ввечері нема чого ходити, воєнний стан.
Погано, бо в мене чоловік іде на роботу, і йому він якраз виходить, так як вчора виходив, то він виходив вже темна ніч, темна. Тому ліпше би було так, як згідно комендантської години. Тобто двадцять третя, значить двадцять третя. Комендантська з двадцять другої, значить двадцять друга. Тобто згідно комендантської години.
Ми переважно вдома сидимо, так що нас влаштовує.
Це зараз не грає ролі у зв'язку з тим, що комендантська година і вечором ну,
А до комендантської години чи потрібно?
До комендантської потрібно світло, звичайно. Ну, я просто зараз не знаю, як тут. Вчора от я вечором ще їхав, година десь дев'ята, то ще світло було, мені здається, наскільки я пам'ятаю.
А у вас в селі вмикають?
Да, у нас є ліхтарі теж. Ну, їх вимикають десь так якраз дев'ята десята, напевно, плюс-мінус.
Ну, це як з якого боку розглядати. Ну, якщо взяти той факт, що об одинадцятій вже комендантська година, то, може, б було краще, якби все-таки світло було, освітлення було на вулицях до одинадцятої, тому що, ну, є люди, які повертаються, наприклад, в десятій зачиняється крамниця, люди йдуть з крамниці додому, ну, не завжди освітлення під боком, всім телефон або ще щось, люди не бачать, куди вони йдуть. Тому я думаю, що не треба відмовлятися від того, що ми мали до цього. До одинадцятої освітлення є, супер. А далі комендантська, на то вона і комендантська. Після одинадцятої вже освітлення не потрібно.
Ну, в принципі, так, але є питання по окремим <laughs> ділянкам, скажімо так. Ну, допустимо, от біля е, гімназії там взагалі темно, хоч око виколи. Ну,
Весь час там не вмикається світло?
Ну, ми от деколи виходимо на прогулянку десь після шостої години, ну ми ще не бачили там жодного ліхтаря.
Зараз да, дуже, дуже темно, швидко і взагалі дуже темно.
А там дорога не найкраща і, ну, так, досить незручно.
Бо насправді світло мало би двадцять друга нуль нуль тепер вимикатися.
Да, але таке враження, що воно там не вмикається.
Там темно, да, постійно.
там от темно, такий закуток темний, ми його оминаємо, там погана дорога і незручно.
А в загальному чи потрібно світло до комендантської вмикати?
Я, я рахую, що потрібно, тому що люди виходять на вулицю, ще хтось не встиг щось докупити, купити, вийти, ще хтось вертається додому, і світло, звичайно, що потрібно. Ну, це нормально, коли світло виключають до двадцяти.
Ну, на мою думку, що варто все ж таки, щоб вуличне освітлення було до одинадцятої години.
Ой, я навіть за це не знаю нічого.
Тобто комендантська година з двадцять третьої нуль нуль, а світло
ну,
Ми замітили, ми замітили.
вимикають о
Ми замітили.
Чи підтримуєте це, чи ви думаєте, що це краще змінити?
Ну, я не знаю, ті люди, які працюють допізна, їм би потрібно було, аби було світло на вулиці. Це є понятно.
Ну, то могли б і двадцять третя нуль нуль вимикати.
А вранці?
Ну, раньше мы просто не с места.
Включати які?
У нас, допустим, в селе в зале глухомань, то не включают ни до цього, до комендантської години, ні пост комендантської години не включають.
Ні до, ні, ні після.
А у село
А яке це село, могли ви підказати?
Небесно.
Дебеславці, Коломийский район. Раньше еще как до войны горело хоть до пів двенадцатого чи такого. Шли на работу, ну, как мы ходим. На работу нам перша, друга, третя зміна. Я вихожу в десятій годині, вже хоч глаз ходить.
Угу.
З другої зміни з роботи йдеш, так само темнотень. Ну, це комендантська година, це так, це виключають.
Ну, це таке, це війна, це.
Але я би теж б могли включати. Ну, а тут, я думаю, для людей ходять на роботу до одинадцятої години, може сміло горіти.
Мене, якщо чесно, не дуже влаштовує, бо я працюю до пів десятої, поки там передіться, закрити зміну, додому.
Додому десь в одинадцятій якраз до комендантської встигається, але освітлення вже немає.
Так. А по дорозі їхати, то на машині, типу, якщо чесно, страшно, бо пішоходи переходять, то навіть не підсвічуються, типу, що пішохідні переходи є.
Пішоходів не видно.
Угу. Тобто краще.
Хотіло, хотілося б довше.